Частенько мене запитуєте і хочу дати відповідь. Ігор, курочки несуться, яйця б'ються в гніздові. В чому причина? Щас якраз прийшов водички їм у ніпільну поївочку набрати, та накосив травички, усім пороздавав. Так. Це ж вони як сідають, ось курочка якраз і знеслася, вони, виходить, все розгортають отак у боки. І вона ж тоді, звісно, несеться, воно тільки бух і, і вдарилося об досочку. Ось обичний коврик. Я вже теж ось поробив. Отакі коврики, він м'ягенький, вони клювати його не будуть. Це оце, що спортом займаються. Ну, хто розуміє, той розуміє. Тож, отак. І отак робить, і все. Також е, клюють яйця. Стають, клюють, е, теж багато таких запитань. Робіть гнізда. Ось як у мене брама зроблена, брама не клює яйця. Якщо майстера, оце все, робіть гнізда нижче, щоб вона повністю в рост не заходила, а щоб згиналася. І тоді вона як знесла, вона не може достати і клюнуть це яйце. Тож, отакий трішечки лайфхак. Все одно, бачите, о, роти відкривають, жаркувато, ну не всім, ці всі нормально, а ця курочка сидить, хекає, хоча б і вікна всі відкриті, і в нас і погода така похмура, усе. Ну, бо на вечір, коли включаємо, ставимо їм обичний вентилятор, то буває і так. То щоб я сказав, що тут дуже жарко, ні, звісно, о, віконечко он є, буду випускати, он хай двір обкашує, там он хватає, що, що їсти їм. То що так, друзі, потихеньку, зараз якраз заберу курочки яйце, скажу дякую. Бачите, якість. От. Ну, звісно, на гранульованому комбікормі е, краще. Немає оцього всього бардака. Ну, бачите, трішечки пиль залишається, але майже вони все з'їдають. Там ще багато кажуть, Ігор, дуже довгі відео знімаєш. Ну, довгі для тих, е, хто ні хрена не в темі, кому не, не цікаво, а просто зайшов отак, аби, аби щось видивитися. А так, щоб мені всім пояснити, розтовкувати, розжувати, звісно, я не можу там за тридцять секунд вам це все тяп-ляп розповісти і ввести вас в якісь заблуждення, знаєте, то, то що так, то зараз наберу водички. У мене все вже тут воно зроблено. Краник відкрив і все, і водичка собі біжить. Прийшов, в мене така садова лійка, сюди налив, пішов туди налив, не треба бігати тобі до криниці.
До тих шлангів, все на місці. Оце автоматизовано. Тож будемо і за ці стіною так робити поступово приміщення, будемо до чогось стремитися до кращого, щоб було і нам зручно, приємно, зайшов, вичистив, підмів, підлога залита. Доску не буду стелити, там казали мені, стели, Ігор, доску, або поклади ламінат, та ви що, тут і так ми на здання вгилили стільки коштів, якщо я ще покладу ламінат, то це взагалі буде дурдом.